Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема нашого уроку – людські чесноти. Прилетіла ластівка до віконця, постукала тричі. Прокидайся, сонце. Час же діткам працювати і за парти всім сідати. Добрий день, мої малята, мої хлопчики й дівчата. Сонце, ластівка і я зичим гарного вам дня. Доброта з роками не старіє, доброта від холоду зігріє. І якщо вона, як сонце, світить, то радіють і дорослі, і діти. Прочитайте слова в лівому стовпчику і доберіть протилежні за значенням слова із правого стовпчика. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. А зараз давайте перевіримо, чи так у вас вийшло. Працьовитість, лінощі, чуйність, байдужість, щедрість, жадібність, чемність, грубість, сміливість, боягузтво. Що називають цими словами? Поміркуйте. Це риси характеру. А які риси характеру із запропонованих, які ми з вами прочитали, вам більше подобаються? Дайте відповідь. Пропоную виконати вправу. Я вважаю себе. Я вам буду називати риси характеру, і якщо ця риса характеру відповідає вам, ви робите те, що я сказала. Я прошу підняти праву руку тих, хто працьовитий. Я прошу підняти ліву руку тих, хто чемний. Я прошу нахилити голівку вперед тих, хто жадібний. Я прошу нахилити голову вправо тих, хто чуйний. Я прошу підняти дві руки вгору тих, хто сміливий. Я прошу встати тих, хто лінивий. Я прошу посміхнутися тих, хто щедрий.
Я впевнена, що всі діти в нашому класі працьовиті, чемні, чуйні, сміливі і щедрі. Позитивні риси характеру ще мають іншу назву. І зараз ми її дізнаємося. Але спочатку нам треба виконати завдання. Ви бачите на екрані малюночки. Давайте їх назвемо. Чашка, ему, слива, носоріг, огірок, телефон, и. Вам треба взяти перший звук з кожного слова. І ми отримаємо слово чашка, ему, слива, носоріг, огірок, телефон, и. І це слово чесноти. А зараз виконаємо вправу асоціації. Давайте з'ясуємо, що в себе вміщує поняття чесноти. Це турбота, допомога, чуйність, любов, щедрість, ласка, щирість, привітність, співчуття. Чеснота – позитивна моральна риса людини. Чесноти є частиною нашої поведінки, вчинків, думок, ставлень. Вони визначають правила співжиття людей, щоб усім було комфортно і легко перебувати поряд з іншими людьми. А що ж таке совість? Усвідомлення людиною відповідальності за свої вчинки перед собою, людьми і суспільством.
Відповідальність – обов'язок відповідати за певну справу, вчинки, слова. Відповідальність корисна, вона може допомогти досягти цілей. Доброчесність – це бажання робити певні вчинки на користь інших людей і суспільства. Бути доброчесним означає проявляти порядність, людяність, справедливість, а не керуватися своїми вигодами для власного блага. Доброзичливість – мотив поведінки, що проявляється в бажанні людям добра. Співчуття – чуйне ставлення до чийогось горя чи переживань. Щедрість – уміння безкорисливо робити добрі вчинки, допомагати іншим, ділитися, надавати допомогу. Ввічливість – дотримання правил пристойності, що виявляється в уважності, люб'язності, чемності. Чуйність, уважність і сердечне ставлення до людей. Тепер ми з вами знаємо, які риси характеру належать до чеснот. Пропоную вам послухати притчу. Одного разу один старий, мудрий індіанець, вождь племені, розмовляв зі своїм онуком. Чому бувають погані люди? Запитав його допитливий малюк. Поганих людей не буває, відповів вождь. У кожній людини є дві половини – світла й темна. Світла половина душі закликає людину до любові, доброти, чуйності, надії, щирості, а темна уособлює зло, егоїзм, руйнування, заздрість, брехню, зраду. Це як битва двох вовків. Уяви собі, що один вовк світлий, а другий темний. Розумієш? Розумію, сказав малюк, зворушений до глибини душі словами діда. Хлопчик на якийсь час задумався, а потім запитав: але який же вовк перемагає в кінці? Старий індіанець ледь помітно посміхнувся. Завжди перемагає той вовк, якого ти годуєш.
Дайте відповідь на запитання, до чого закликає світла сторона душі людини? Поміркуйте. Людину оцінюють за її вчинками. Добрі вчинки дають змогу стверджувати, що в людині є чесноти. Будьмо добрими людьми. А я вам дякую за увагу. До нових зустрічей!